Всім привіт! Дякую, що завітали! Сьогодні разом з вами я хочу зібрати косметичку на місяць лютий. Тож продовжуйте дивитись, підтримайте мене вподобайками, обов'язково підписуйтесь, якщо ви досі цього не зробили, натискайте на дзвіночок і напишіть мені щось приємне в коментарях. І поїхали! Почну я, власне, як і завжди, з палеток. І, звісно, що я беру палетку від Наташа Денона. Я хочу зняти огляд на цю палетку, і я ще з нею не награлася, <laughs> тому беру її у використання на цей місяць. Так, якщо я планувала раніше знімати відео з косметичкою раз у 2 тижні, то зараз я вирішила, що буду знімати косметичку раз в місяць. Думаю, цього достатньо, тому продуктів сьогодні може буде забагато трошки. Отже, беру цю палетку, я її дуже сильно люблю. Так, є нюанси, через які я розчарувалася. Але, як казав мій викладач, ніхто мені не винен, що я очарувалася цією палеткою, що тепер я в ній розчарувалася. Отже, беру, буду користуватися. Далі, я думаю, ви вже здогадались, що я беру палетку з проєкту Pan That Palette. Тут бомбезні в мене вже результати за минулі 2 тижні. Тому і далі буду нею користуватись і думаю, що вона закінчиться ще задовго <laughs> до кінця року, але не буду загадувати наперед. Буду працювати активно над нею далі. І також з проєкту Level Up я беру ось цю палетку. В ній мені потрібно пробити дві дірочки і скористатись кожним відтінком два рази. І, до речі, саме цією палеткою я сьогодні робила свій макіяж. Не дивлячись на те, що тіні перепресовані, вони дуже гарно працюють, дуже класно виглядають. І я з задоволенням нею користуюсь. Якщо ви помітили, там вже є одна дірочка з двох запланованих. І ще одна палетка, яку я беру на цей місяць, це ось ця палетка від Sleek Oh So Special. Вона бере у мене участь у проєкті Pencils and Shadows як Focus Palette. Тобто я хочу <laughs> дійти до дірочок у всіх рефілах і в майбутньому планую додати її в Pan That Palette і все ж таки закінчити цю палетку. Може, навіть я зроблю це в цьому році, побачимо. І, звичайно, це не всі палетки. Ще в мене буде звіт по проєкту Pencils and Shadows, тому відтінки там з палеток, які мені випадуть, я обов'язково додам в косметичку. Також з палеток, але вже для обличчя, я беру ось цю палетку хайлайтерів, і з неї аж три рефіли беруть участь в різних проєктах. Ці два в проєкті «Крок до дірок» і ось цей в проєкті «Джокер».
Дуже класні хайлайтери. Останнім часом я щось їх полюбила. І, до речі, в цій косметичці буде їх дуже багато, тому що дуже багато беруть участь в різних моїх проєктах. Прямо буду в цьому місяці сяяти як зірка. І раз я вже сказала за хайлайтери, то давайте подивимось, які я ще беру. І це, звісно, що хайлайтер від Patricia Ledo з лінійки Challenge. Ось такий тут гарний відтінок. Дуже класно сяє. Звісно, на пальчику він <laughs> сяє краще, аж камера розфокусовується. На шкіру так не передається, але до такого дзеркального блиску його можна нашарувати. І беру ось цей хайлайтер від також Patricia Ledo. Ось це сердечко. Також він дуже гарний, але він не подобається мені так, як інші мої хайлайтери. І тим більше для мене він дещо, мені здається, прохолодний. І не знаю, буду поки що ним користуватися, потім вирішу, що з ним робити. Мені здається, він дуже схожий на ось перший рефіл з цієї палетки від Revolution. Поки що покористуюсь, потім вирішу. І давайте подивимось одразу і рум'яна. Звісно, що я беру рум'яна з проєкту Pan Palette. Тут також уже бомбічні результати. Як ви бачите, у мене є дірочки в двох рефілах, тому, думаю, скоро зможу їх закінчити. І також ось цей червоний відтінок беру, який випав мені в проєкті «Крок до дірок». І давайте їх посводчимо. Я взагалі думала, що ось цей відтінок буду використовувати більше влітку, тому що він досить таки теплий. Але так як мені випала в проєкті тепла палетка, то зараз досить таки часто я ним користуюся. І також часто користуюсь цим сяючим відтінком, він не занадто яскравий і якось мені гарно зайшов, досить хороші по ньому результати, тому маю надію, що він скоро закінчиться. І це буде мінус один рефіл рум'ян. І одразу покажу бронзери, їх буде також, як і хайлайтерів і рум'ян, багато. Ось цей бронзер від I Heart Revolution Chocolate Heart. Беру його. Він такий, здається, темний, але ні, він не занадто темний. Хоча мені, як на мене, він краще підійшов би мені вже в літній період, але випав в проєкті і буду користуватись. Також беру ось цей бронзер.
Він також випав мені в одному з проєктів, він трошечки вже світліший і він сатиновий, а ось від I Heart Revolution більше сяє на очах. Також беру бронзер від Essence, він вже матовий і досить такий світлий. Це такий бронзер, який я можу користуватись, власне, цілий рік. І до того ж в нього приємний аромат, ось зараз він майже не свочиться. Єдина така проблема в нього, що він затирається. Потрібно знімати верхній шар. Я бачила, що дівчата навіть перепресовують його, щоб він так сильно не затирався. Однак я використовую пензлик з ворсу кози, тому... Пензлик з ворсу кози, <laughs> ви зрозуміли мене. Тому, в принципі, він добре набирається і добре переноситься. І останній — це не зовсім бронзер, я його відношу в категорію скульпторів. Однак він досить таки теплий, як для скульптора, але досить холодний, <laughs> як для бронзера. Щось таке середнє між скульптором та бронзером. Однак з усіх моїх бронзерів він такий най-найхолодніший. І досить світлий, зараз ним активно користуюсь, він у мене в проєкті Project Pan. І давайте вже закінчимо з засобами для обличчя і потім перейдемо до інших засобів. Тональний крем і консилер беру ось ці з проєкту свого Project Pan, не буду їх сводчити, тому що для чого це кожен раз робити. Далі пудру беру від Patricia Ledo. І я вже взяла нову, почала нею користуватися, тому що такий невеличкий спойлер, та вже закінчилась. І це у мене тон 02. Так, тон 02. Беру її в користування. Це один з небагатьох тих засобів, які <laughs> не беруть участі в проєктах, я просто користуюся. Але це поки що, може в якомусь проєкті вона ще випаде. Далі беру ось цю пудру, коли я знімаю відео ближче так до вечора і макіяжу вже годин 5 чи 6, то я за її допомогою припудрюю обличчя, щоб воно так сильно не сяяло, тому що в мене шкіра комбінована, схильна до жирності, і вже з'являється такий жирний блиск ближче до вечора. І так я хоч трошки нею користуюсь, в майбутньому <laughs> вона, сподіваюся, закінчиться. Сподіваюсь, скоро.
І я думаю, ви всі розумієте, що справа не в тому, що продукт поганий, а просто він білоруський. Тому я намагаюся закінчити їхні засоби. Далі базу під тіні беру під глітер у мене від NYX, я сюди перенесла її, і також беру базу під тіні від Urban Decay. Це також один з тих засобів, які не беруть участь в проєктах, я просто ним користуюся. Тіні беру я, звичайно, ось ці тіні від Maybelline у відтінку Front Runner. Це такий світлий сяючий відтінок, і я думаю, що він добре мені замінить базу під глітер, тому що цей відтінок сяючий, і сяючі <laughs> тіні на ньому будуть виглядати і яскраво, і триматися будуть класно. Але поки що праймер від NYX не закінчився. Далі беру пігмент, я пересипала його <laughs> сюди. В відео по звіту з проєкту Joker розкажу для чого. Я не буду сводчити, тому що зараз забрудниться тут трошечки весь мій фон, весь мій столик. І беру ось цю фольгу від Revolution. Ну, подивіться просто, як класно сяє. Бюджетний бренд, хоча ці тіні були не бюджетні на момент покупки. Вони коштували 100 з чимось гривень, тоді за таку ціну можна було купити палетку Reloaded. Але все ж таки вони дуже класні по якості, і я їх обожнюю. І ще з тіни я беру ось ці тіні рідкі від Huda Beauty. І у мене ось цей сяючий відтінок. Не хотіла б його витрачати на свотчі, звичайно, ще й так багато нанеслося. Але покажу. Він бере в мене участь в проєкті Joker, і сьогодні я його також використовувала в макіяжі. Поверх тіней сухих нанесла його трошки, і не ось так, як зараз ви бачите, а я їх так ніби розтушувала таким напівпрозорим шаром, для того, щоб додати ще більше блиску макіяжу. Туші для вій беру дві, одна з проєкту Project Pan і іншою я просто користуюсь, це телескопік від L'Oreal, і оце така жахливо виглядає упаковка. Мене це не радує, однак вона в мене <laughs> в колекції більше року, тому, мабуть, не варто і жалітися на неї. Для брів у мене залишається ось це комбо, олівчик від Yves Rocher і тінт для брів від Mary Kay. Користуюся, і ці продукти вічні, я не знаю, <laughs> чи я закінчу їх в цьому році, чи в наступному.
Чи ще аж поза <laughs> наступним, так? Вони дуже економно розходуються. Далі олівчики і лайнери. І я беру ось цю підводку від Eveline. І, власне, в цибулі дня ви могли побачити, що я роблю стрілки досить таки часто і користуюсь нею активно, але вона ще не закінчилася. Далі буду нею користуватися. Із олівчиків я беру ось <laughs> ці олівчики від Ламель в синьому, коричневому, чорному та фіолетовому відтінках. Із них тільки чорний не бере участь поки в жодному з проєктів. І також я беру коричневий олівчик з проєкту Project Pan. І з кольорових я беру ось такий відтінку шампанського. Беру, це він також, до речі, не бере поки що участь в жодному з проєктів, я просто ним користуюсь, щоб швидше вивести. І ось ці два з проєкту Joker, це від Essence зелений олівчик та від NYX золотий. І ось, власне, свочі всіх цих олівчиків. І залишились лише, власне, засоби для губ. Швиденько пройдемося по ним і беру я їх дуже-дуже багато. По-перше, це три ось ці олівчики від Ламель в 403, 404 та 411 відтінку. Цей такий більш нюдовий. Сьогодні я, до речі, використовувала його на губах у якості помади, повністю зафарбовувала губи. 411 червоний і 404 такий ось рожевенький. І ось, власне, ці олівчики, їх свочі. Далі блиски я беру два. Обидва з проєкту «Використати по максимуму» від Revolution у відтінку Близнюки і I Heart Revolution у відтінку Salted Caramel. І його я сьогодні наносила поверх олівчика. Ось це комбо у мене сьогодні на губах. І ось, власне, свочі цих блисків: це Близнюки і це Salted Caramel. Рідкі помади також беру дві від Avon Mark у відтінку Irresistible та ось ця білоруська, яку я використовую в якості рум'ян. І подивіться, там вже дуже-дуже мало її залишилось, по стіночкам зіскрібаю. Сподіваюсь, що до звіту в мене цей засіб закінчиться. І, власне, ось їх свотчі. І залишилися помади в стіку. Давайте пройдемося по червоним. Беру ось цю помаду від Bobbi Brown у відтінку Red Stiletto. Далі беру ось цю помаду від NYX матову у відтінку Spice.
Далі беру ось цю свою самоварну помаду, таку темно-темно-червону. Беру від Avon у відтінку Ruby Kiss, вона в мене просто переварена в цей футляр. І беру одну зі своїх самоварних помад, як зараз пам'ятаю, відтінок Lava, ні, Poppy Love. Ні, вже не пам'ятаю, Poppy Love чи Lava Love червону. Я переварила трошечки з бальзамом, і така ось ще одна червона помада, власне, ось їх свочі. <laughs> Всі червоні, але всі різні. І далі досить такі яскраві, але вже не червоні помади. І перша з них це ось така моя самоварна помада. Вона не бере участі в жодних проєктах, але це такий мій неоголошений Project Pan на лютий. Я закінчила в січні одну таку помаду самоварну, маю на увазі в такому маленькому стійку, і цю запланувала закінчити за лютий, тому беру її, і ось так вона виглядає. Далі від Avon у відтінку Adoring Love, також така яскрава рожева помада. Не дуже вона мені подобається, як виглядає на моїй зовнішності, але все одно використовую. Далі помадка від L'Oreal, такий досить специфічний рожевий колір. І вона мені випала в проєкті Joker, щоб її закінчити. Не знаю, як мені це вдасться, але я буду пробувати. І далі мої самоварні помади. Ось така, її, мабуть, можна було навіть віднести і до червоних. Вона така рожево-червона помада. Також специфічний рожевий, ось такий дуже-дуже холодний, з трохи фіолетовим якимось відливом. І далі помадка ось така, вже не така яскрава рожева. І зараз вона мені дуже зайшла, я нею активно користуюсь. Тут був такий прямий в неї стік, а зараз вже видно, що я трохи нею покористувалась, і це пройшло лише кілька днів минуло після звіту по проєкту. І залишилися ще дві такі помади в більш спокійних відтінках. Це Patricia Ledo Malachite в першому відтіночку, і також від Avon у відтіночку Toasted Rose.
І досить непогана така гама вимальовується, однак я помітила, що немає відверто такої теплої якоїсь нюдової помади. Але в мене, мабуть, і такої відверто теплої помади взагалі в колекції немає, тому треба швидше закінчувати якісь свої помадки і купити щось таке тепленьке в колекцію. Тому що сьогодні, коли я робила макіяж, я навіть не знала, який відтінок підібрати для губ. Дуже гарні очі вийшли теплі, а ось помади підходящої <laughs> немає. І це, знаєте, така проблемка невеличка. Тому буду закінчувати свої помади і сподіваюся, що скоро куплю собі нову. А на цьому в мене все. Я дуже дякую вам за перегляд. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Бережіть себе. До зустрічі!